Не панацея, але принаймні перший крок. Виконком ухвалив програму охорони культурної спадщини міста на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. Чиновники кажуть, з кожним роком старі будівлі все більше потерпають від впливу часу. Річ у тім, що згідно закону слідкувати за станом пам'яток повинні співвласники будинків. Справа дороговартісна і в людей на це грошей немає. Тому в мерії ухвалили таку програму, аби спершу хоча б дослідити найпроблемніші об'єкти, аби потім передбачати кошти на їх реставрацію.
Ця програма тільки-тільки зараз про неї проголошена, вона буде робитися з тим, щоб була можливість, принаймні, у, в побудову наступного бюджету, бюджету на наступний рік, на наступні роки, вкласти певні кошти. Це одна зараз з тем, яка, очевидно, буде пріоритетною для міста.
Щоб дізнатися, як в Івано-Франківську потерпають пам'ятки архітектури, далеко йти не треба. Середмістя вулиця Леся Курбаса, поблизу філармонії. В будинку під номером сім обвалюється балкон, та мешканці з цим нічого вдіяти не можуть. Родина Наталії Тарасенко мешкає у цій кам'яниці вже півстоліття. Балкон почав обвалюватися декілька років тому. Усе через несправну ринву на третьому поверсі, вода з якої його руйнувала. Комунальники трубу замінили, втім балкон залишився в аварійному стані. Жінка зверталася куди тільки можна, втім поки безрезультатно. А самотужки відновити не під силу.
Неможливо його відновити, не зачепивши ці архітектурні е, елементи. А ми не маємо права цього робити, бо це є, фіксується як архітектурна пам'ятка. Центр міста, середмістя є серцем нашого міста. І це просто неприпустимо, щоб руйнувалися пам'ятки архітектури.
Наразі єдина порада від чиновників у такій ситуації – об'єднуватися в О С Б Б. Мовляв, для вирішення таких проблем треба відповідальність усіх мешканців будівлі.
Треба навчити, якось сприяти тому, щоб люди зрозуміли, що питання збереження, скажімо, пам'ятки – це не питання окремої якоїсь людини, а цілого будинку, власників будинку. Вони повинні відчути себе власниками і відповідальними за будинок.
Загалом в обліку у державному реєстрі в місті налічується понад пів тисячі пам'яток місцевого значення і п'ять національного. До речі, остаточно ухвалити програму охорони культурної спадщини Івано-Франківська мають депутати міськради на одній з наступних сесій. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.